Наступний рік може стати останнім для резервного фонду Р Ф, заявив у Раді Федерації міністр фінансів Росії Антон Силуанов.
Мы будем тратить резервные фонды. Примерно два и шесть десятых триллиона рублей в этом году мы сократим объем наших резервов. Это больше, чем наполовину. Больше, чем наполовину. Все это означает, что две тысячи шестнадцатый год – это тот год, когда мы сможем последний год так тратить наши запасы, наши резервы, а дальше у нас таких ресурсов не будет. Поэтому вопрос о консолидации бюджета стоит на повестке дня как задача номер один.
За словами міністра, за умови збереження сьогоднішніх цін на нафту і курсу долару, бюджет в дві тисячі шістнадцятому році недоотримає дев'ятсот мільярдів рублів. Проект бюджету дві тисячі шістнадцять зверстаний відповідно до прогнозу за середньорічною вартістю нафти п'ятдесят доларів за барель і середньорічним курсом на рівні шістдесят три цілих три десятих рубля за долар. Цей проект було внесено урядом до Держдуми двадцять третього жовтня. Відповідно до документу, доходи бюджету в наступному році становитимуть тринадцять трильйонів сімсот тридцять вісім мільярдів рублів, втрати шістнадцять трильйонів дев'яносто вісім мільярдів, дефіцит два трильйони і понад триста шістдесят мільярдів рублів. Таким чином, в умовах відсутності зовнішніх ринків і продовження санкцій проти путінського режиму, економіка Р Ф протримається на плаву не довше, аніж до кінця дві тисячі шістнадцятого року.
Преимущества которых мы достигли за последние, ну, скажем, десяток лет, позволяют нам уверенно смотреть в будущее. Самое главное сейчас не растерять этот потенциал.